Да, до речі, сам собі пообіцяв, що піднімуся обов'язково на цей елеватор. По-друге, думаю, треба своїм друзям-підписникам показати ці види, але ви подивіться, якою ціною це все коштує. Все. І плюс-мінус воно тут, якщо ви бачите, ну все, плюс-мінус в такому стані. <laughs> Ну, блін, а що робити? Треба кайфувати. От захотів — зробив, не захотів — не робив. Все дуже просто. То буду, не буду, хочу, не хочу. А якщо би да каби, захотів — піднявся, все. Захотів — купив, все. <laughs> Немає коштів, заробив, позичив, все ж згодом, тільки не вкрав. Так що все в наших руках. Так, все, погнали спускатися.
Оце ж, це ж інновація, оце. Ти ж бачиш, воно дугу зробило, щоб перестрибувати.
Да-да, це інновація спеціальна, я бачу, що дуже часто люди, люди часто піднімаються просто, вже аж трубу прогнули. Так, все, погнали, коротше. Блін, так, блін, вони зразу зробили його не цим, не під нахилом, а прям отак, тупо, вер, туп, тупо вертикально.
Ну, да. Вертикально. Це прям стрьом-стрьом.
Та стрьом це півбіди, просто тут ще, тут зараз ще вузько, понімаєш? Тобі, Андрюха, повезло, ти, ти скільки важиш?
сімдесят п'ять.
Ну, а я десь сотку. Прикинь, кабман, блін.
А от не треба було здоровий образ життя вести.
<laughs> Батя, я і справлюсь. <laughs>